Часу, скільки процедура повинна тривати, того, щоб призначити нового керівника?
В якому сенсі ви питаєте?
Я питаю в тому сенсі, ви керівник, так?
Дайте відповідь, та й наше сенсу. То всі не дураки сидять, вибачте, бо то починається якась така, знаєте,
Я вам даю запитання, скільки, от я, якщо вас попадав, скільки часу потрібно було для
Яка
забава.
того, щоб пройти
стаття? Ну яка
Та скажіть конкретно, тоді
спецперевірку, всі ці процедури?
спецперевірка?
подав, тоді має пройти, тоді то, то ти.
Про що ви говорите? Давайте тоді говоримо так. Я являюся керівником дочірнього підприємства Івано-Франківський облавтодор.
Так.
Я не являюся державним підприємством. Я не являюся спецпідприємством. У мене нема ніде зобов'язання проходити якихось спецперевірок, спеціальних перевірок і вияснення якихось особистих життєвих чи сімейних якостей кандидатів
Все зрозуміло.
То не про те мова.
на посаду.
Не про те. Ви скажете, дайте відповідь, та й ніхто не проти.
Є людина, яка подала заяву, називається пан Зінькевич Віктор Володимирович. Чого він подав заяву? Ви можете його в будь-який момент позвати і запитати: Віктор Володимирович, чого ви написали заяву по власному бажанню? Ця заява була задоволена. Не відпускати, ви мені хочете задати питання, що я його відпустив? Бо тому що людина прийшла і сказала, що я змучився працювати вже, я не хочу працювати, і я пишу заяву про звільнення. І я цю заяву погодив. Тут є перед вами громадянин України, такий як ми всі, і ваш місцевий житель, який подав заяву на те, щоб прийняти його на роботу. Поспілкувавшися з ним і знаючи його як порядну людину, я погодив це питання і згідно своїх повноважень, і згідно всяких інструкцій, як керівник автодору, я погодив його кандидатуру у службі автомобільних доріг і в ПАТ ДАК в Києві. Його погодили, я його призначив на посаду. Порушень ніяких не допущено ні з одної, ні з другої сторони. Я хочу вам сказати одне, що це людина надвірнянська. Тут він буде працювати в цій філії, керувати цією філією. І треба дати людині можливість взагалі попрацювати. І отут ви озвучили таке питання, ви сказали гарно, йому тут жити і працювати. Але йому жити і працювати, будемо говорити, не з громадською радою, а з колективом. І виконувати ті задачі, які йому буде ставити облавтодор, служба автомобільних доріг і також райдержадміністрація. І я би дуже хотів, щоб це була співпраця плідна і щоб ви йому в цьому допомогли і проконтролювали. Якщо у вас виникнуть якісь питання, що він недобросовісно виконує свої обов'язки, якщо ви десь зауважите, то я вам особисто говорю, це буде розглянуто як можна суровіше, і людина...
Ми вже десь це чули. Я вам так просто, я хочу почути від вас. Ви розкажіть, будь ласка, про критерії відбору. Які критерії відбору на дану посаду? Хотілося б так просто знати. Які Які ви дотримуєтеся критерії?
Це не є державна фірма, вони собі як хочуть вибирають, кого хочуть.
Ні, ні, чекайте, чекайте, хлопці, послухайте, давайте почнемо з того, що ця фірма працює на наших податках.
Укравтодор. Перед вами Укравтодор.
Розумієте? Це не є приватна структура, розумієте, це не є шарашкина контора чи ще щось.
Чекайте, щось.
Це є структура, яка працює на наших з вами грошах, на грошах платників податків. Скажіть нам, будь ласка, які критерії відбору?
Ви платите гроші,
Я плачу податки.
ви просите податки, так?
Так.
Так.
І гроші мені, як облавтодору і структурним моїм підрозділам, які не являються юридичними особами, а які являються філіями, платиться за виконані роботи. І замовником у нас може являтися або служба, власник доріг, або приватні різні структури, з яким він заключить угоди.
Замовником хто являється?
І якщо він не виконає ці роботи, йому ніхто гроші наперед не платить. І якщо він не виконає ці роботи, і якщо контролюючий орган, служба автомобільних доріг, інспектори або ваше УКБ не прийме ці роботи, йому ніхто ці гроші не заплатить.
Я просто вам задав питання, ви опять десь тікаєте.